Наші вітання. У нас знову автомобіль Lancer 10. Це вже який по рахунку не порахувати. Кілька десятків їх промили, але знов хочеться показати про цей автомобіль відео. На промивці системи охолодження. Перша проблема, з якою звернувся власник, гріється автомобіль. Я раніше в відео пояснював, що в теплий період взимку ще не так відчувається, люди якось пересуваються і нормально, температура в межах норми. Тільки пішла температура, починає грітися автомобіль. На вулиці підвищився градус. Які причини можуть бути для перегріву? Дуже багато, ну прям дуже багато. Для цього окремо треба робити відео. З основних причин перше – термостат. Термостат в цьому автомобілі розміщений тут. Ми його достали і замість нього вже поставили просто вставку. Ми його будемо замінювати. Термостат стоїть копійки на цей автомобіль. Не стоїть думати, що хай там живе, хай ще ходить, колись поміняю. Вже раз ліземо в систему, то відразу всі термостати, які коштують недорого, всі обичні вставочки отакі кругленькі. Ну, як отут ви побачите, отакі термостати. Всі їх рекомендуємо до заміни відразу при промивці до заміни. Це перша може бути причина. Наступна причина – передній радіатор. Саме як в цьому автомобілі. Передній радіатор не прогрівався повністю. Коли власник включає кондиціонер, каже, все, сразу, відразу температура шмих і вверх полізла. Підключились, відразу зливали антифриз. Антифриз виглядає так, шмурдяк, ну, болото. Дуже багато бруду відразу злили, який попався, але прохід через передній радіатор був тугий. Пішли, додали хімії, почали промивку. Подивіться, що робиться в передньому радіаторі. Він запакований, підсипає і підсипає. Отак потрошку відколупує хімія бруд з нього і сипить, і сипить. Бачите, його тут багато, він повністю запакований. В лансерах 10, 9 і інших. От першочергово, якщо у вас гріється автомобіль, це передній радіатор. І термостат відповідно. Термостат може підклинювати, може не до кінця відкриватись, може невчасно відкриватись із затримкою. Тобто тут явно вже бачимо проблема: запакований передній радіатор, термостат підгулявший, але можливо він і працював. Ну, що з того, що він відкривався, якщо тут забито все брудом, немає нормального проходу.
Наступні ще причини, які можуть бути, це негерметичність системи завоздушування, як кажуть, є такий вираз, коли повітря попадає в систему. Є пробиття прокладки голови, коли гази давлять, є непрацююча пробка, клапан в кришці. Також є проблеми з помпою, крильчаткою, допустимо, вона не зовсім вже підношена, крильчатка з'їдена від бруду і вже з неї мало що залишилось, так як тут можу вам показати. Це крильчатка з Mitsubishi Outlander, подивіться, яка вона. Тобто багато різних причин, і всі вони діагностуються, всі вони робляться, і всі вони, як кажуть, устраняються. Треба, щоб цього всього запобігти, не дарма придумали обслуговувати автомобіль. Ну, ви міняєте мастило, ви міняєте тормозні колодки, ви міняєте там все, що приходить там з часом, через якийсь період, термін його обслуговувати. І так же само система охолодження потребує вчасної заміни антифризу. Бажано апаратним методом. Апаратним методом є переваги, йде промивка дуже гарна, інтенсивна, під тиском, спеціальним апаратом, з реверсом, з повітрям, виганяє весь бруд. Ми підключаємось окремо на кожній деталі, робимо максимально більше підключень, так буде якісніше. Передній радіатор окремо, двигун окремо, радіатор пічки окремо. Ми все окремо, знімаємо бачки розширювальні, тобто це ми вже провели багато разів тестів на початку своєї діяльності. В одне підключення дуже мало ефективно. Не так працює, як в різні підключення робити. В деяких машинах може доходити навіть до 4-5 підключень, 6, там де з двома пічками. Чим більше підключень, тим краще промивка. Тут радіатор пічки не гріє, власник бідкався, вже років два володіє машину, взимку мерзне, тож то там теж є бруд. Наступним у нас буде радіатор пічки, подивимося, що там. Ну, такі маємо справу. Якщо будете вчасно обслуговувати і вчасно замінювати антифриз, робити повну його заміну, такого всього не буде. Ви бережете двигун, не перегріваєте його. Наслідки перегріву, надіюсь, всім відомі, не дуже гарні. Тобто там доходить до того, що мотор потрібно розбирати, капіталити. Тобто, ну, може вийти дуже багато чого з ладу. Не рекомендуємо до такого стану доводити. Отже, в нас зараз тримає промивка переднього радіатора. Прохід гарний появився, вже збільшився. На початку лише такий в половину був поток. Бачимо, що бруд виходить. Ми додали подвійну хімію, щоб гарно попрацювати з переднім радіатором. Процес триває. Фільтр на Черговий фільтр на радіаторі забило повністю, нема вже куди сипати бруд. Чистимо фільтр і ставимо далі наступний. Наступний фільтр пішов, починає викидувати бруд. Бруда багато. Передній радіатор сильно запакований. До речі, ще пару слів. Мити чи міняти радіатор? Тут точної відповіді не дам. Скажу лише так. Якщо ви в змозі замінити радіатор на новий, і вам це нормально, скажімо, і по грошам дозволяє, звісно, що люба нормальна людина скаже, новий є новий. І правильно скаже, новий радіатор в целофані, як кажуть, ну, це саме найкраще рішення, чим якийсь там промитий, уже давним-давно забитий, запакований був. Тобто, звісно, що заміна краще, але є, ну, нюанси. Тепер, якщо ви просто міняєте сам радіатор передній без промивки системи, бруд же залишився в двигуні, в пічці, він знов розноситься, знов вам буде забивати радіатор. Міняти все рівно потрібно з промивкою системи. Тобто, якщо ви міняєте сам окремо радіатор пічки чи передній радіатор, промивайте систему. Тобто апаратну промивочку із заміною радіатора. Це бомба. Те, що треба, як кажуть, те, що доктор прописав. А так, в принципі, якщо такої змоги немає, зразу витрачати кошти на промивку і на заміну радіаторів, то можна промити і на якийсь час там відтермінувати, ще походить, як кажуть. Так, він, звісно, походить, ситуація покращиться, гріться не буде. Ще якийсь час цей радіатор можна використовувати, відтягнути, так скажемо, його заміну. Можливо, на рік, на два, може й на три, кому як повезе. Тому так правда життя така. Є кошти, міняйте. Міняйте і не слухайте нікого. Немає, тоді мийте і просто збирайте кошти вже на заміну пізніше. Так як радіатор передній у нас дуже брудний, ми тимчасово помили, вже майже нічого не кидає, але залишили ще хімію у передньому радіаторі. Хай вона попрацює, а тим часом переключились на сам радіатор пічки. Чистенький фільтр. Поїхали. О, тут щось буде цікаве зараз. Ось все. Лізить. Прохід, бачимо, дуже складний. Це означає, що радіатор пічки у нас запакований.
Дуже забитий і брудний. Так, працюємо з переднім радіатором. Миємо, переглянемо, чи дасть він тепло, чи вже йому все, пора замінювати. Багато років вже цей радіатор мав бруд, і це не дуже гарно, тому що приводить до коксування, утворювання камня в проходах маленьких радіатора, в які вже в сотиці не попадає промивочна рідина. Тому не кожний радіатор можна відмити, особливо коли дуже багато років в ньому знаходиться бруд. Подивимось на результат. Чуємо, як промивається радіатор пічки. Права сторона найгірша 73,7. Підходимо до відмітки 74. Але тут ще такий нюанс, що фільтр салона змінювався років з 2 тому, може навіть більше. Бачимо швидкість вентилятора більше, ніж на середину, і при цьому набір іде. Стоїть поставити на центр, і вже набір не йде. Тобто фільтр салона під заміну, він теж впливає на прохід повітря. Якщо забитий у вас буде фільтр салона, ну якби це відображається. Треба більше крутити вентилятора, а це зменшує температуру потік. Фільтр салона треба замінити. 74 градуси вже маємо по правій стороні. Середина ще більше дає. Жива пічка, жива. Витягуємо з того світу цей радіатор пічки. На перший погляд, казалось би, що діла не буде, але вже йдемо на 75 градусів по правій стороні. Отак бруд виглядає. Такі кусмани тут летіли добрячі. Хімія працює. На подвійній хімії сьогодні працюємо, тому що тут діла не буде. На звичайній воді чи малій концентрації діла не буде. Треба додати концентрацію. Процес іде. Тим часом відмили бачок. Подивіться, який чистенький, був брудний. Все супер, все красиво. І наступним у нас буде підключення на сам двигун. Подивимося, що в двигуні. Чи має там двигун бруд. Мені здається, що буде і в двигуні бруд, раз він уже так розлізся по системі.
Да, тут близько 75 градусів, я відкривав, трошки температура впала. На машині повинно бути ще плюс пару градусів більше. Отже, переходимо на двигун. Триває промивка двигуна. Вже фільтр один почистили, на другому вже мало бруду, небагато. Але хочу вам показати дно, коли ми зливали антифриз, подивіться, що на дні. Бачите, оце все із системи. Отаке брудне буває. Це капець. Завершальний етап, промиємо зараз двигун. В промивку двигуна також входить контур, ми підключаємось, який йде на ГБО, на редуктор ГБО. Не забуваємо про цей апендікс, так скажемо. Треба все промивати, абсолютно всі закуточки, все промиваємо. Зібрали систему, завакумували, система герметична, все супер. Заправляємо хепу G12+. Хоча оригінальний антифриз в Mitsubishi йде не червоного кольору, але по самій специфікації він ближче до G12+, чим до G11. Тому G12+ підходить сюди, заправляємо його. В системі приблизно 7 літрів. Заправочка триває. Автомобіль до спрацювання вентиляторів 76 градусів на правій стороні було. Всі дефлектори, гріє пічка так, що так ще й не гріла ніколи у власника, <laughs> скільки він машину мав. Перейдемо під капот. <clears throat> Отак виглядає антифриз, так бачок виглядає. Вентилятори включаються на 93-94 градусах по ОБД роз'єму. Зганяють відразу температуру на 88 і виключаються. Все працює ідеально в штатному режимі. Радіатор зараз почав виконувати свою функцію, а саме охолоджуючу рідину через себе охолоджувати. А то перед цим просто було застій, нормально не функціонувало, радіатор забитий і тим самим не охолоджував антифриз. <clears throat> Ну, так буває. Привели в порядок, просто все як з магазина. Робить ідеально, красиво. Зараз температура у нас по факту 92-93. На холостом права сторона, пічка 70 плюс-мінус. Зараз іде набір. Чекаємо включення вентиляторів. Тихенько включаються, включились зараз. Я прямо при вас покажу, скільки вони працюють. Зараз роблять, вже секунд 10 робить.
Все, виключилось. Тобто вентилятори вмикаються на секунд 15, максимум 20 секунд. Поробили, збили температуру і все good. Завершаємо цим автомобілем. Це був Mitsubishi Lancer 10. Ви самі побачили, що таке запущена система, як це впливає і які наслідки можуть бути. Перегрів автомобіля, двигуна ні до чого хорошого не приведе. Тож вчасно замінюйте антифриз, бажано апаратним методом. Якщо у вас автомобіль вже не з першої свіжості і там вже є бруд, то проста заміна антифриза вам не допоможе. Робіть апаратним методом. Дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!